Доброго дня! п'ять відео для починаючих пасічників. Значить, така проблема, чи не проблема, а е, не можемо ніяк ми вирішити, на чому краще ми зимуємо, на сахарі чи на медові. Ну, для того, щоб якби е, цю, цей вопрос розрішити, треба тако е, начать просчитувати з самого начала, і далі ми вирішимо, на що краще. Значить, в природі бджола, е, та, що йде в зиму, е, вона має прожити двісті днів. Не менше двохсот, а то й більше, там двісті, двісті десять, там двісті двадцять. Да. За умови вона може так прожити, якщо ця бджола не участвує в медозборі, тобто не теряє свій ресурс і жирове тіло. Значить, е, яка у нас бджола не участвує в медозборі і яка йде в зиму? Це бджола, яка народилася в вересні. Значить, в вересні медозбору немає. І така бджола, яка не участвує в медозборі, може жити двісті днів. Та е, бджола, яка участвує в медозборі, вона живе тридцять п'ять сорок днів, а то й менше даже може жити. Значить, тепер, чим ми, е, як ми зимуємо, на чому? Значить, некоторі зимують на цукрі, некоторі зимують на медові. Е, дивіться, якщо зимувати на сахарі именно, да, то ми знаємо, що нашу бджолу, та, що народиться у вересні, трогать ми не маємо права. Давати їй сироп на переробку ми не маємо права. Тому, щоб е, зимувати на цукрі, треба е, закармлювати бджіл до першого вересня. Бо ті ж бджоли, що будуть після першого вересня народжуватися, вони у нас мають прожити двісті днів. Бо якщо ви будете давати, там є деякі такі е, розмови, що можна до десятого вересня, там до п'ятнадцятого вересня е, годувати сиропом. Якщо ви будете годувати сиропом, да, вона, ця бджола, може прожити двісті днів. Е, ну, якась часть, звісно, відпаде обмором, подмором зимовалим, а якась часть вийде е, в березні, е, як буде інтенсивне червлення, вона не зможе толком викормити <clears throat> весняний розплод. І ваші сім'ї, е, ті, що весною вийшли, допустим, на шість, сім, вісім рамках, е, різко просядуть до двох-трьох рамок, так як е, ця бджола не, просто не змозі буде викормити цей розплод. Далі, дивіться, якщо саме що інтересне, що якщо ми в серпні будемо кормити бджіл після відкачки меду, вони не хочуть його брати, так як є в природі ще взяток. А в вересні <clears throat> нам уже нельзя їм давати. От тут така от дилема. На цукрі вони зимують теж без проблем. Єдине, що е, буває таке, що задощиться е, серпень місяць, да, і бджоли не літають, ми можемо в цей момент дати їм сироп і закормити їх, коли нема у них взятку.
Но це дуже рідко буває. Е, Далі, ви викачуєте весь мед, навіть якщо ви плануєте, да, їх закармлювати до десятого там, вересня, да, ви знаєте, що буває такий рік, що осінь включається прямо тако по щелчку. Тако перше, друге вересня і все. І моментально стає холодно, е, с- с- йдуть дощі дуже часто буває, і матка прекращає яйцекладку, ну, червлення. Все, якщо вона прекратила червлення, то вже ті бджоли, які є в наявності, ті, що виходять останній там розплод, він уже піде в зиму. Тому, якщо ви будете давати цим бджолам сироп, то ясне діло, що ви їх поізносите трошки. Е, ну, я рекомендую зимувати, звісно, на медові. Е, так як природа придумала, е, що літом бджоли збирають мед, а восени вони його вже не збирають. І ця е, пчела повна сил іде в зиму. Бувають случаї, коли треба докормити, бо, допустим, в першому корпусі було багато розплода, він вийшов, і, і там просто пусті рамки е, осталися без розплода. В такому случаї я рекомендую кормити медом, а не, а не цукром. Да? Беремо просто такий же самий шістдесятивідсотковий раствор, значить, на шість кілограмів меда ляємо чотири літра води, роз, розбавляємо і з- докормлюємо ці сім'ї медом, не цукром, медом. Е, ну, в принципі, е, а вибор за вами, чим кормити, Є- чи цукром, чи медом. Буде все залежить потім від вашої сім'ї навесні. Дякую, кому сподобалось. До побачення.